Каже, люлю, де я тебе стулю, а в садочок під листочок, під зелену долю. Буде дулька пристигати, та й буде, буде дулька пристигати, та й буде родити. А як уже там така, ну я знаю, чи, чи Оля, чи Марія, чи, а Марія буде рости. Ні, буде дулька пристигати, та й буде родити. Буде рости, у дульки ходити. Назбирає в подолину та й у пазушину, та й принесе своїй мамці на біленьку зиму. Та й кушайте, моя мамко, яка солоденька, бо ви мене й годували, як була маленька. Подивіться, ну яких я вмію тих співанок, а я щось не можу ще набагнути. Лю-лю-лю, де я тебе стулю? Пішла мати, вже то жати, вже то. Не пішла мати вже то жати, вже то зелененьке. Але то, то що там є, я забула. Де то зелененьке, та й забула вколесати, дитятко маленьке. Ні, пішла мати.